Слава Ісусу Христу, дорогі люди, мир вам, шановні українці. Дорогі люди, я християнин, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, молитися за Україну, просити милості в Бога для нашого народу, щоб Бог заступився за нас і зупинив все це зло, щоб Бог простив наш народ і спас. Но найважливіше, дорогі люди, я прийшов сюди, щоб сказати вам добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія в перекладі означає добра новина. А добра новина заключається в тому, що Бог, Творець неба і землі, святий, всемогутній Бог, який створив вселену, який створив нас з вами на образ і подобу свою, любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті. Для чого? Для чого Ісус проходив на цю землю і помирав? Багато людей читають Боже Слово, ходять до церкви, моляться, але так і не розуміють суті Євангелії, так і не знають, для чого Ісус приходив на цю землю. Тому Бог посилає своїх рабів, своїх учнів, послідовників розказувати людям про це. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, щоб ми відновили стосунки з нашим Творцем. Тому що там, в Едемському саду, коли Адам з Євою згрішили, і Бог вигнав їх з раю. Через гріх прийшло розділення між людьми і Богом. І людина намагається подолати цю прірву, роблячи добрі справи. Я не кажу, що не потрібно робити добро. Потрібно. Робіть добро іншим людям. Отримайте за це нагороду. Але через добрі справи ми не можемо досягнути Бога. Хтось думає, що я страждав все життя і за це я тепер буду там в раю. Хтось думає відкупитися великими сумами. Хтось по-іншому думає. Але Ісус Христос сказав, що ніхто не приходить до Отця, якщо тільки не через мене. Людина не може заслужити в Бога прощення і вічного життя ніякими добрими справами. В Біблії написано, що всі люди є грішні, всі, і ви, і я, всі грішні. Я не є кращий за вас. Якби ви знали моє минуле, я гірший, напевно, якщо взяти ваші недоліки, гірший за всіх вас. Але Ісус мене спас. Так ось, друзі дорогі, ми є грішні. І розплата за гріх, Біблія говорить, це є смерть. Це є духовна смерть. Це є... Спочатку людина помирає і тіло розлучається з душею. Но друга смерть – це коли душа розлучається з Богом навічно, звідки вже немає вороття. Є вчення єретичні, диявольські, що вчать, що людина після смерті має реінкарнації, чи буде чистилище, чи ще щось. Но Біблія чітко говорить, як людям належить один раз померти, а потім суд.
Після того, коли людина помре, вона вже нічого не змінить. Тому людям при житті ми грішимо і при житті треба каятися. Тільки через щире покаяння. Тобто, коли людина визнає себе грішною, попросить Бога прощення, відвернеться від своїх злих доріг на сто вісімдесят градусів до Бога, Бог її простить. І це Бог тільки прощає завдяки жертві Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Всю нашу вину Ісус Христос узяв на себе. Весь Божий гнів був вилитий на Ісуса Христа. І Ісус Христос помер. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. І таким чином, кожна людина, яка покається і увірить в Сина Божого Ісуса Христа, Бог її простить. Біблія говорить, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам всякий гріх і очистить від неправди всілякої. Бог нас прощає через жертву Христа Ісуса. Не за наші добрі справи і не за наші гроші. Богові не потрібно цього. Богу потрібно наше щире розкаяне серце і жива віра в Ісуса Христа. Отож, дорогі люди, я вас закликаю, Біблія закликає, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Не соромтеся, не бійтеся, визнавайте свої гріхи перед Богом. І через віру в Ісуса Христа вірите в Нього, Бог вас простить. Бог уже простив, просто прийняти це треба. Ті, хто вірить в Сина Божого, мають вічне життя. А ті, хто не вірить в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на ньому. Спасайтеся від гніву Божого, спасайтеся від гріхів, спасайтеся від пекла. Ховайтеся в Ісуса Христа. Ісус Христос є бункер від пекла, бункер від наших гріхів. Вірите в Нього і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Моліться також за Україну. Моліться, просіть милості Бога, кайтеся перед Богом, щоб Бог захистив наш народ, щоб Бог простив наш народ, щоб Бог спас наш народ. Бог може все. Людина стільки не може зробити, як Бог. Вірите в Нього, Він всемогутній і люблячий Бог. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, бережи місто Львів, благослови Україну, спаси наш народ, прости наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте